Загороджувальний загін кадирівців, який на фронті не воює і який прикривався мирним населенням, ліквідований під час обстрілу міста Суджа у Курській області.
Мы же большей своей частью полагаемся только на Бога.
Також поранення отримали ФСБшники та ПВОшники. Люди не постраждали. Із цього міста окупанти запускали шахеди та іскандери по Україні. Коли прилетіла відповідь, то під уламками будинків якийсь час було чутно протяжні крики «Хахли».
Пане Іване, що відбувається в Курській області? Російські медіа, російські громадяни кажуть, що туди прорвалися українські військові, начебто прорвали кордон, і е, про атаки Збройних сил надходить інформація з Суджанського і Коренівського районів. Е, і зет-пабліки про це все говорять, а от наша військова розвідка поки що так якось так віднікується.
Так, дивіться, можна жартувати про те, що куряни приєднуються до України, що ми курян, вони так, до речі, їх називають куряні, ми їх звільняємо, але по факту, давайте, якщо без жартів, то е, відбувається військова операція саме на кордоні з Курською областю в напрямку міста Суджа. Це, ну, місто, перепрошую, так гучно сказано, це селище, село, дев'ять кілометрів від лінії державного кордону. А начебто на околицях вже з'явилися українські військовослужбовці, і, як кажуть з російської сторони, що це саме не ер де ка, не Легіон Свободи Росії, а саме Збройні Сили України, тобто військові формування Зе Се У. Але ще раз, це не верифіковано, це не підтверджено, це, скажімо так, плітки, плітки з тієї сторони. Ті ж самі плітки кажуть, що у нас все під контролем, все, все окей, проривів немає, наші браві ФСБшні прикордонні, прикордонники все зупинили, але а, відгуки від простих курян а, зовсім протилежні. Вони кажуть, ніхто нікого не зупинив, обстріли відбуваються, важка техніка, ну, декілька одиниць, не кажу, що там десятки-десятки, набагато менше, але важка техніка просувається на околицях міста Суджа, тобто бойові дії тривають, але якщо взяти за базу те, що все є, от те, що відбувається, ті, ті дані, які є, можливо, я припускаю, головне завдання – розтягнути увагу Збройних сил Російської Федерації. Можливо, змусити їх забрати щось з півночі Харківської області, щоб полегшити становище наших військових. Можливо, змусити підтягнути, не знаю, щось з, зі сходу України, Донецький напрямок, Торецький напрямок і так далі, і так далі. І якщо б це дійсно була операція під чужим прапором, що росіяни так видають на наступ на свою територію за Україну і звинувачують Україну, то я думаю, що, мабуть, уже о шостій тридцять ранку вже були повідомлення від Офісу Президента, від Міноборони України, від ем зе ес України, що це не ми, ми до цього не дотичні. І взагалі була б така фраза «їх там нєти». Але ми бачимо, як офіційні посадові особи України просто мовчать, не підтверджують і не спростовують. Тому, в принципі, все складається так, що це дійсно українські Збройні сили.
Пане Іване, тим часом ситуація в Покровську на Донеччині зовсім погана. Російські війська вже зовсім близько від дороги життя. Що, якщо вони просунуться далі?
Ну, це ускладнить, капітально ускладнить постачання, забезпечення наших Збройних сил всім, починаючи від води, продуктів харчування і, звісно, закінчуючи військовою технікою, обладнанням, озброєнням і так далі. І останнє я відмічаю, що ця наступальна операція відбувається без перерви з жовтня двадцять третього року. Увага, з жовтня двадцять третього року наступальна операція відбувається. І знову самі росіяни, самі російські оглядачі, воєнкори, вони гадки не мають, до чого це може призвести. Вони кажуть так, це ж те, що операція відбувається без перерви. Вони кажуть, тут один з двох варіантів. Або ми зламаємо волю до супротиву з боку Збройних сил України, і все, весь український фронт розвалиться, і ми просто от навалою такою масою візьмемо своє. Або ми самі, ну, росіяни, російське військо, на цій операції зламаємо собі руки, ноги, голови, і Україна просто за декілька днів поверне собі все те, що бралося Російською Федерацією місяцями, тижнями, ну, можливо, навіть роками. Ну, окей, місяцями. Тобто, ще раз, ніхто не знає, як завершиться ця ось е, офензива російська.
Пане Іване, але знаєте, тут ворог і теж треба йому віддати належне, намагається задіювати не лише прямі дії на полі бою, а й намагається вести гібридну війну в тилу України. І зараз я маю на увазі ці вже десятки фактів підпалів машин військовослужбовців. Сьогодні прозвітувала Служба безпеки і Національна поліція про те, що вони затримали навіть іноземця, який мав на замовлення Еф Ес Бе підпалити у Вінниці машину військовослужбовця. Якщо раніше ми чули про те, що вербують українців або ідейних, або просто корисних ідіотів, або тих, хто хоче швидкі гроші заробити тут і зараз, то тут виглядає так, що вже задіюється якась певна іноземна агентура до цього процесу. Ну і накладається це ще, знаєте, такий собі винегрет, я би так сказала, накладається ще на те, що Угорщина вирішила зробити Росії послугу і тепер буде пропускати білорусів і росіян через е, свою країну до Європейського Союзу. Там вже в Європейському Союзі почали навіть говорити про те, що давайте, можливо, Угорщину викинемо з Шенгенської зони. Ну, але це інша історія. Давайте про іноземців, які задіюються для того, щоб робити в тилу України різні диверсії.
Немає інформації про те, хто це іноземець – поляк, чи угорець, чи білорус, чи росіянин. Як ви думаєте, які, можливо, країни може застосовувати ворог, яких агентів може сюди присилати? Тому що в нас з росіянами ж зараз візовий режим, сюди вони не можуть в'їхати в законний спосіб.
Дивіться, слово агент таке дуже гучне, тут воно, мені здається, не сильно доречно. Тобто людина, яку залучили до співпраці. Тут це може бути громадянин країни Африки, Близького Сходу, не знаю, біженець з Сірії, з Лівії, не знаю, з Судану, з
З сусідньої країни прибув. Пишуть, з сусідньої країни.
сусідню країну, ну, там не показано його а, походження. Ну, він може приїхати з Польщі, але бути там, наприклад, не знаю, там, е- єгиптянином, ну, наприклад, ну, не знаємо. Ще раз, я вважаю, що тут не треба особливо до, е, ну, шукати саме походження цієї людини. Головне, що просто його використали. І я впевнений на дев'яносто відсотків, що були в основі його дії лежали гроші, які були запропоновані. Дійсно, ця велика історія вже з підпалом автівок. Росіяни дійсно намагаються намацати слабке місце, бачать, якими потугами, великими потугами наші волонтери закуповують оці ось автівки, ці карчі приганяють з Великобританії, господі, з країн Балтії вже все забрали, все, що тільки можливо і неможливо. Там тільки, якщо водій потрапляє до поліції на підпитку, в нього суд конфісковує цю автівку і передає Збройним силам України. Як це важко дається, і вони вирішили бити на ось це, давайте підпалювати в тилах. Окрім того, що знищуються на полі бою ці автівки, підпалюються в тилах для того, щоб зменшити мобільність. Як на мене, я припускаю, можливо, там декілька напрямків руху, що можна робити. Перше, звісно, коли виявляються такі факти, через, ну, з допомогою вас, звісно, там, ваших колег-журналістів, максимально про це робити наголос, коли суд, суд виносить вирок, там, наприклад, вісім років ув'язнення за підпал автівки, показувати це, розказувати, щоб всі е, гіпотетичні підпалювачі розуміли, ага, зловлять, вісім років, як піддать можна отримати. Та ну, на що воно мені треба, не буду цим займатися, я краще піду, там, не знаю, курей буду продавати е, копчених. Оце одна сторона можна. З іншої сторони, можна, можливо, я не знаю, якщо спрацює, наприклад, військовим, які приїжджають на тимчасове, там, тимчасове перебування в, з поля бою, з лінії розмежування до там, тилу, не знаю, можливо, залишати ці автівки, не знаю, на території військової частини, не знаю, на території Ц Ц К, яке хоча б охороняється, хоча б якась елементарна охорона. Я розумію, це незручно, це логістика, але ну, поки що швидких варіантів вирішення цих, цієї проблеми немає. Так, С Б У працює, виявляє, але, на жаль, є бажаючих заробити швидкі гроші і отримати тривалий термін ув'язнення.